Друзі, хочу до вас звернутися з дуже з великим проханням. Будь ласка, порадьте мені, чи варто займатися гарбузом. Ну, у мене є така думка зайнятися гарбузом. Е, будь ласка, дайте пораду. Може, хто мене дивиться, гарбузоводи. Е, Дивіться, в принципі, у мене все обладнання є для обробки землі. Ну, крім комбайна і е, сівалки гарбузової. Ну, це я так думаю, ну, рахую, що це можна придбати е, з часом, посіяти. Я, я хоча б на пробу с- посовітуйте сорт і дайте пораду на те, що стоїть займатися чи ні. Я списувався з каналом Віталій Все про все. Він мені порадив, каже, попробуйте посіяти в своєму регіоні, ну, трошки для проби. І дуже вас прошу, якщо у кого є або хто займається, або у кого є знайомі, хто займається, посівмат. Тому що і він показував, який посівмат е, нам продають з магазину. І, ну, хотів би придбати, н- не, не прошу за дешево, не прошу за даром, просто за адекватну ціну е, хороший посівмат, ну, який би живемо ми на півночі, Сумська область, Білопільський район. Отак скажу. Е, і є землі, огороди, ну, тому що зерновим я займатися точно не буду. Спустити на тормозах все, віддати під пари або під, ну, там, під бур'яни, це теж, як би сказати. Ну, ми ж трудяги, не лодарі, правда? І нам якби запустити землю теж не хочеться. Є там частина, хочу посіяти сою, там, де дуже забур'янено, ну, де луг був. Ну, не луг, а там, де оріхи, там, де, скажімо, трава росла, да, між оріхами. Я оріхи буду убирати. Кому треба, кстати, пожалуйста, приїжджайте, забирайте безкоштовно, за сім копійок. Е, Кому надо, пишіть. Я, ну, спишемося, желательно номерами, якщо кому потрібно оріхи, накопайте їм годів три, десь по метру, може трохи більше. Брав я буковельська бомба. Так що, друзі, е, дякую всім, хто відгукнеться. Бо у чого я до вас звертаюся, тому що у відео дуже ба- у Ютубі дуже багато відосів, але знаєте, як вам ніхто правду не скаже, і кожний журавель х- хвалить своє болото, розумієте? Тому і я звертаюсь до людей, які мене дивляться, які мій канал цікавим. Пожалуйста, подайте, дайте пораду, тому що підходить час, і я не знаю, що робити. Зернове однозначно не, не буду, а по поводу гарбуза. Е, Моя дружина категорично проти. Я кажу, я не хочу, ну, я не хочу пахати. Мені оці пахання, а я розумію, що пахати кругом треба. Хочеш, як казала одна моя знайома тітка, я в неї колись ремонт робив.
Щоб жити, треба робити. Все, друзі, дякую всім за відгук. Всім доброго ранку, достойним привіт. Так, друзяки, зараз зроблю звіт маленький по поводу оцих малишей. Дивіться, ну зразу видно, що какушка чорна. Од нового корма, дивіться. Бачите, та була така рижа, а це чорна. Так, тут щось не хоче вилазити. Дивіться, бачите? Є і понос чорний, а є і нормальна вроде як какушка. Що сказати по, по самой птичці, ну, не знаю поки. Поки не знаю. Їдять, зразу перейшли на цей новий корм із, бачите, яка прямо аж, аж чорна. Це те, що колись було у Бексміксі. Ну і, і поносять. Ну, ці мікроби як бігали, так і бігають, бачите, з них нема росту. А, ще ніхто не перекинувся, то один. Сьогодні прийшов один бігає, я його у цю клітку, це ярос, тому що, ну, не вилізе. О, заходить свіже повітря. Так, і пішли покажу, що відбувається, що відбувається у здорових при зміні корму. О, працює вентилятор. Так, що по цим? Оці чотири клітки, дивіться, оці чотири клітки, вони вже на новому кормі. Давайте витягнемось. Води трошки є, какушка ще, ну така ще рижа і... Так, доїли вони чи ні, ну трошки осталося. Зараз буду досипати. Я думаю, треба хоча б днів два. А тут ось є вода, бачите. Чи буде з них толк на новому кормі, не знаю. Корм трошки дорожчий, але дуже хвалять його. Тут хороша, води нема, бачите, ось як нема води, так дивіться, я положив піддон, ось він. Бачите, нічого не капає, ніде нічого. Так, і саме головне, саме головне, подивимося на, на цих, дивіться. Калюжа як була, так і є. І ще що замітив, що оте зерно, що додавав, бачите, виходить просто, просто виходить з них зерно. Ось тут видно, бачите?
Просто ціле зерно. І те, що менеджер казав, давай зерно, все пройде. І хочу вас запитатися, як ви думаєте, пройде чи ні? Ось теж, бачите, ціле зерно. Я ще такого не бачив, щоб, ну, не чув, верніше, щоб казали, давай зерно, все пройде. Так, друзяки, я сьогодні вівторок. Ну і тут таке саме. Бачите? Сьогодні вівторок. Я зараз прийду додому, виложу відео, воно буде коротеньке, максимально коротеньке. І жду від вас порад. Що, що робить? Переводить на новий корм чи оставить його, ну, ще поексперимент, поекспериментувати днів два. Ой, вибачте. О, так. Бачите, сидить напижена. Оце б треба дорізати її, да і все. Так, вчора прийшли, а тут а, мінус один здоровий, такий кілограма на три. Ну, що зробиш? Так. Е- поки експеримент триває за цими, побачимо. Зараз я управляюся і... Ну і все. Все, друзі, жду від вас коментарів, порад, що робити. Чи переводить, чи поки оставить для, ну, для, як сказати, для чистоти експеримента ще днів на два. Ну, мені кажеться, є, дивіться, чого днів на два, тому що я намішав, ось бачите, з зерном. Тут ще, ну, добро, добрих відра два. І я думаю, їх треба викормити, щоб, ну, вже куди я викидати. Я може курям дворовим віддати, а можна добити експеримент. Все, друзі, миру і добра, бережіть рідних і близьких. І до зустрічі на каналі. Бачите, друзяки, на бензині пече без проблем, і насос, і все. О, поїхали електрики. Зараз мають включать. На газу не хоче. І шнурок накрився. Коротше, вона із-за той тріщини наматує всередину. А щоб на газ перейти, треба, е, треба закрити газ і потихеньку переводити на, этот, на бензин.
Я не хочу, не хочу вже його дергати, треба оцю заводку нову купити. Шморкалку, чи там всередині той пластмаску, не знаю. Зараз дружина позвонить, чи дали світ. А просто переключу, да і все, і поставлю я в стойло. І треба, <laughs> треба вже починати ремонт. Так, давайте подивимося, друзі. Ну, скажу так, скільки проробив він. Так, я посчитаю. Зараз дивіться, тринадцять п'ятдесят, хай тринадцять сорок. тринадцять сорок, і оце він тринадцять сорок. Ну, дивіться, о, я скажу так, у двох словах. Два часа, ну, куб. За два часа пів куба в час. Але йому не вистачає, треба щось робити. О, ще одні слуги доганяють, наверное, світ включили. Все, друзі, ще може щось інтересне розкажу, покажу потім. Коротше, друзяки, це сміх просто. Чуєте? Включився вентилятор, там він, по-моєму, не знаю скільки ватт. Не, не пам'ятаю скільки ватт, ну маленький на витяжку. <laughs> Цей заглох дрендулет. І, коротше, е- два рази дьорну, і це розламалось, дивіться. Йо-майо. І воно, дивіться, ну не робить, коротше, назад не відкидає. І там у вас, бачите, висить шнурок. <laughs> Я думаю, ну що це таке? <laughs> Ну як це так може бути? Ну, я, він проробив, так, хай сьогодні півтора часа, і прошлий раз час чи щось таке, все. Уже я його не заведу. На газу взагалі не хоче заводитися. Я розібрав карбюратор, дивіться. Підключив напряму, коротше, йому не вистачає газу. Ай. Оця мембранка, вона не регулюється нічого, вона просто, ну, ви її можете нажати і оцим піпінкою просто газ подати. А вакуум, а вакуум робить за счет того, що як забирає з нього газ, то тоді він, мабуть, приоткриває. По-моєму, так. <laughs> Коротше, за, за два дні розсипався генератор. Ох і генератор, йо-моє. Це просто, от, воно даже, дивіться, воно даже от я... Чи це я такий удачник просто? Чи це просто таке барахло випускає? Дивіться, воно даже, я стою на нього, дивлюся і шукаю косяки, дивіться. Тут рівненько, да, не видно, йдем, ідем, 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 ідем. Хлоп, <laughs> дирка, тобто воно недособране.
Оцей штукень, оцю я вже розбирав. Тут такий поплавок, він набрався бензину повний і не показував. Зараз показую. Я витрусив бензин, надів назад, робить. Даже не знаю, <laughs> як його завести. Я все розумію, що така заводка, вона там стоїть триста гривень на базарі. Ну, нахера мені е, оце все, як я ще, ще, ще считай, ними не, не вспів позаводити. Воно розламалося, бачите? І воно не буде заводити, бо його розрізало нитка цієї. Це, <laughs> це просто якась повна жопа. У мене є мотособака, там стоїть лі... ліфан. По-моєму, ліфан, да, мотор? Я не помню. Та він, я не знаю скільки год, ні шнурок не рвався, ніде нічого не закусувало, ну просто робить да й робить собі. А це ж. І це все наклейки, понімаєте? Це все наклейки. Воно тут, ось уже дивіться, відклеюється, все, бачите, яке волнисте. Тобто, о, чуєте, трещить, воно навіть не приклеєне рівно. Ой, бляха-муха. На бензині, да, він тяне без проблем, на газу він не хоче тягнути. Йому на газу не хватає, не хватає газу. Маленька нагрузка, наче напердіть і все. Ще газ бензину на пубере повний бак. Думав вже. А тут бачок, наверное, бачите, чи десять, чи дванадцять літрів. Не знаю даже. Я і інструкцію не читав, бо я дивився у водоваги такий оцей дрендулет. Він чмирки пішов робити. Я ще думаю, це не хотілося стягнути його поперед пупка. Отам є жикльорчик такий, вон там, бачите, о, там десь. Отам. Думаю, може я розсвердлить. Або аби оце вийнять оцей, оцю штуку, да, і трошки дати йому більше топлива. Ну тут ще може такий може бути момент, коли ти розсвердлиш, а він робити не буде. Тоді хоч викинь цей карбюратор. Оце таке. Коротше, біда. Нічого він не робить, це. Ну, воно за счет вакуума. Тобто, коли йде розряд, воно відкриває отак, розумієте. А я напряму, напряму підсоединив сюди, думаю, хай тече, воно заведеться. Ні хрена воно не завелось, видать, багата смесь. І воно ні черта не то. О, бензин тече, ну, ну бляха-муха. <laughs> Бензином текло, дивіться. Ладно, друзі, це таке, таке печалька така. Зараз, наверное, звертаю це все хазяйство і їду додому, відпочину. Так, не хотів вже знімати, але доповню. Дивіться. Сьогодні я почистив всі клітки. Ну, чистенько, щоб мені вас обманувати, нема смисла. Дивіться, бачите, все чисто. І дивіться, ну десь дві третіх тачки. Учора я не дочистив ті дві крайніх клітки. І я вивозив одну тачку повну, порозливав кругом. І ще, ну, і ще з двох тачок я довозив пізніше.
З чим це пов'язано? Чи з кормом, чи з температурою, поки ще не знаю, бо багато в голові крутиться думок, але ще, ну, нема конкретного заключення, що я не можу сказати, що це да, це корм, це взагалі все супер і все це зв'язано тільки з кормом. Побачимо. Зараз температура шістдесят п'ять градусів воло-, шістдесят п'ять процентів вологи, бо вчора е, було таке питання, чи я вже казав у, з цим, з менеджером. У вас там багато вологи. Я кажу, та ти на градусник, на датчик не дивився. Я відчуваю, типа, вну-, нутром. Кажу, вообще, я пішов, кажу, я щас спеціально піду і подивлюсь. Приходжу, а там п'ятдесят п'ять, ну, або, пі-, бо він, видать, сідає, або п'ятдесят п'ять, або шістдесят п'ять процентів було вологи. Я кажу, що ти мелиш, кажу. Вологи багато. Зимою було і вісімдесят два, і вісімдесят шість, і було все нормально. Да, дивіться, я втихаря ось на ці дві клітки насипав новий корм, тому що думаю, ну, поки ви відпишетесь, поки не відпишетесь, хто не відпишеться, кому, е, кому, ну, кому вообще без різниці, там, що я буду сипати. І таке буває, і таке є. А вам всім хочу подякувати за те, що дивитесь, підтримуєте, лайкаєте, радите. Це дуже важливо. Я вже це казав. І ще добавлю відео, вчорашнє не, не зайшло в серію, я просто не побачив, ну, файлик не побачив. По поводу генератора. Все, друзі, до зустрічі на каналу, на каналі.